Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні сімнадцятого березня і в цей день церква згадує преподобного Герасима, що на Йордані. Цей святий жив у п'ятому столітті, коли в Христовій церкві відбувалися богословські суперечки і багатьох вірних зваблювали численні секти. Славетного постника, пустельника Герасима теж зманили єретики, та ненадовго. Крім сповідання чистого вчення, преподобний завів для монахів-пустинножителів вельми суворі правила. Мав цей аскет ще одну надзвичайно важливу рису для християнського проповідника – дар переконувати не тільки власним прикладом, але й поміччю у скрутну хвилину. Одного разу преподобний Герасим порятував пораненого лева. Тож безсловесний звір так прив'язався до святого, що всюди ходив за ним, наче ручний. Доріжкою між печерами ходив осел із баклаганами води, і старець наказав леву охороняти його від зловмисників. Але одного дня лев задрімав, і лиходії викрали віслюка. Отець Герасим подумав, що це лев його з'їв, та й прогнав хижака. Та невдовзі вкраденого віслюка було повернуто монахам, і лева знову допустили до чорноризців. Коли ж преподобний отець Герасим відійшов до Господа і був похований, лева не було в той час в монастирі. Він прийшов і став шукати свого старця. Його привели до гробниці, і лев, бачачи, що братія плаче, став битися головою об землю і так помер. Цей випадок, як пише про це святитель Петро Могила, показує нам, якими слухняними були звірі Адаму до його гріхопадіння. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.